Гарвардський університет опинився в епіцентрі гучного політичного конфлікту з президентом США Дональдом Трампом. Як пише Нью-Йорк Таймс, Білий дім вимагав запровадити перевірки ідеологічного складу студентів та викладачів. Університет повинен був закрити програми розмаїття та інклюзії, заборонити маски під час протестів, а також співпрацювати з міграційною службою, переглянути систему найму і вступу. Гарвард відмовився, заявивши, що не поступиться ні своєю незалежністю, ні конституційними правами. Президент Гарвардського університету Алан Гарбер в відкритому листі наголосив: жоден уряд не повинен диктувати приватним університетам, чого вони можуть навчати, кого брати на роботу і яких студентів приймати. А за словами керівника всесвітньо відомого навчального закладу, вимоги адміністрації Трампа виходили далеко за межі боротьби з антисемітизмом і стали прямим